Ой. Ну що, ну що за життя? Немає спокою від цих мишей.
Люба моя королева, що тобі не догода?
Ну як що? Ці миші вже все перегризли в нашому ліцейному замку.
Що ж вони тобі такого цінного погризли?
Ви включили? Включіть мікрофон. Не нервуй мене, наше величносте.
Перепрошую, моя королева.
Все, я більше так не можу. Мені терміново треба причепуритися.
Фрейліни, ну де ви? Швидко причепуріть королеву. Фрейліни!
Я тут, моя королева.
Я тут, ваше величність.
І години не минуло, як ви прийшли. Так, я хочу гарної зачіски. Фрейліно Маріє, ну зроби вже щось. А ти, Світлано, що стоїш? Зроби мені мейкап.
Що ви бажаєте? Ні, ні, я все зрозуміла.
Вже роблю, моя королева.
Так, поклич мені наших слуг.
Вже кличу, моя кохана. Слуги, слуги, пес Патрон, киця в чоботях, всі сюди.
Добрий день, наша величність, король і королева.
Ми прибули за першим вашим викликом.
Люба моя королева, що тобі знову не догода?
Добре, а де ж твої славнозвісні чоботи?
Розумієте, ваша величність, справа в тому, що мої червоні чоботи хтось поцупив.
Що ж твориться в нашому королівстві?
Ну, ти не мудра, ти не зрозуміла, хто їх міг поцупити.
Звичайно, ні. А ти що, знаєш?
Звісно, знаю, це зробила Червона Шапочка.
Що ти таке говориш? Навіщо червоній шапочці мої чоботи?
Як навіщо? Вони ж їй пасують під її лук.
Так, добре. Але ж як вона їх поцупила? Вони ж завжди стоять біля мого ліжка.
Я ж казав, що ти не мудра. Це зробила не вона, це зробили миші.
Ох, знову ці миші. Але ж як я цього не почула?
Та ти так храпиш, що ті миші не тільки твої чоботи могли поцупити, а й тебе разом з ліжком.
Шановні слуги, а ми вам тут не заважаємо?
Вибачте нас, наше величносте.
Фрейліни, доста наді мною знущатися. А ти що стоїш мовчиш?
Люба моя королева, я просто думаю.
Е, Думає він, діяти треба, а не думати.
Люба моя королева, я думаю, що нам варто прогулятися по нашому королівству. Ти заодно й заспокоїшся.
Ну, гаразд. Фрейліни, за нами.
Що ж я?
Хто крадуни?
Де крадуни?
Тебе щось вкрали?
Ні, а в тебе? Зараз подивлюсь. Ні. А ну, подивися, у тебе щось украли. А що, мали щось вкрасти? Це не ми. І не ми! То я так і не зрозумів, що у кого украли.
Стоп, тишина.
Фух, нарешті ці миші заспокоїлися. Треба негайно розібратися з цим неподобством.
Миші, докажіть нам, що це не ви. Я не розумію, кого ви намагаєтесь надурити? Е, в мене псяча чуйка, я чую, що це ви.
Ага, чуйка в нього, старий вже. А ви знали, що в нього чотири ока?
Що, що, чотири ока? В кого? В нього? Ви це чули? Що, що? Ви про нього?
Все, тишина! В нього під подушкою є окуляри.
Ну навіщо ти мене здаєш?
А що? Хай всі знають. Ти старий, нюх втратив, зір паде.
Ну, хоч я і старий, але бачив, як з твоєї кімнати чоботи виносили.
Не може цього бути. Миші, це дійсно ви?
Звичайно, вони. В мене ж чотири ока. Я бачив, як вони з твоєї кімнати мішок виносили.
Ну що, друзі, признаємось? Та прийдеться, все було не так. Розумієте, ми дійсно несли мішок. Але це не так все було. Ми отримали замовлення від розбійників, а чоботи випадково прихопили. Добре, але ми вийдеш, ми бачили, ми ховаємо своє добро.
Та несіть вже той мішок, подивимось, що там за замовлення.
Пішли з мерзлюку, хай дістають.
Маленька сіра мишка сховалася під ліжко, сховалося під ліжко сіреньке мишеня.
Шукає миша мама, шукає миша тато, шукає миша баба, а пиптика нема.
Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де?
Ку-ку, я тут.
Полягали спати чемні мишенята, на добраніч миші закінчилось давно.
Кличе миша мама, кличе миша тато, кличе миша баба, ну де ж воно?
Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де?
Ку-ку, я тут.
О, ми потрапили до вас на свято, якщо можна його так назвати.
Ну що, на канікули зібрались дітки, а ви, вчителі, у відпустку? Навіть не мрійте про відпочинок, він вам не світить. Дивіться, що в нас є. Як ви думаєте, що тут є? Чекай, давайте не так. Хто вгадає, тому дам шоколадку. Зараз подивимось. Точно.
Це не все. Ви навіть не здогадуєтеся, що тут.
Спробуйте відгадати, чиє це. Ми назбирали тут всякого. Дивіться, скільки в нас добра!
Віддамо.
Не віддамо, ми ж так старались, щоб їх видурити.
А що ми з ними будемо робити? Навіщо нам так багато всього?
Дійсно, давайте віддамо. Ти що? Не просто. Давайте для початку визначимо, чиї це, чиї це речі. Чиє це?
Чи є це?
Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це? Чиє це?
А це чиє?
Це чиє?
Ну що, забирайте свої речі, ви залишайте наш ліцей. Для цього ви повинні нам дещо заспівати та побажати.
Хвилини кожен піде. Усі загадкові всякі мрії збуваються. Вчора дитина, ти, а завтра піде. Так по-дорослому вже день починається. Згадати, що є, кожному своє, але є що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, перше кохання і трави навколо, але ті часи такі незабутні, і ти останній в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І ту життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Хотіли дуже сильно подякувати Олені Леонідівні за організацію такого свята нам. Хотіли би подякувати дітям, які теж проявили ініціативу в наш останній шкільний день.
Дякуємо всім і бажаємо тим дітям, які залишаються в школі, хороших оцінок, гарного навчання і щоб всі були здорові.
Більше не буде уроків, завдань і контрольних. Ура! Нові дні.
Ура, вихідні, сонце, річки, прогулянки, ми вільні.
Дуже рано ми зраділи, що прийшла канікули. Треба нам потерпіти і піти завтра до школи. І
Дайте нам свято уже закінчити і всім присутнім гарних вражень від свята побажати, як квіти ніжно тягнуться до сонця, милуючись у променях ласкавих, і школа відкриває всім віконце у світ незвіданий, цікавий.
Школа, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти і слова не з'явились нам, коли моїм незвіданим рукам. Перший клас, наш перший клас, скільки справ було у нас. Треба фрукти рахувати, по складам книжки читати. Письмо це справжні муки, від нас провідник, вам би пальці як ти свят так і висвісте сльози, і знаки вітер лист води.
Зошита задерлись вуха, ніби він у Галю слуха. Потім крейдою писали, форми білі-білі стали.
Хто спіткав у лунку? Хто спіткав у лунку, робить справу нелегку, все на пальцях полічити, бо без них не можна жити. Душа чутлива, мов ота струна до барв весняних. Звуки, запахи і запахи так можна чарувати. Так може чарувати лише весна після холодних місяців розлуки. Ну, а час же не чекає, швидко якось пролітає. Ну ось уже весні кінець. Що ж, хто вчився, молодець.
Хто ми такі, слово душі, в школі вже всі нас знають. Трішки бешкетні, трішки шумні, ми гарні учні, хоча ще малі.
Канікули, канікули, нам довго спати ніколи, чекають нас пригоди великі і малі. Е, Купаємось, рибалимо і навіть вище станемо корисно у селі.
Дзвони мені, та я чую одне двоколо, чую голос із шапки в гаю. Ми ще зранку з другом зібрались е, знов піти на голів.
Перейдемо скоро з вами у наступний клас, і у вересні ми знову всі чекати будемо вас.
Е, там сонце в росах іскриться, тиху думку в
Шіптує гай, тож у кожного є таємниця, тож попробуй, знайди, відгадай. І тут віра, і надія, тут світло і тепло, як небо крила, ліцей рідний, а в нім майбуття, а честь і гідність — це свято життя.
То я піду до школи, нащо вчити змалку вчить, що лиш, що лиш родичів мучить, і язик теж не болить.
За цей навчальний рік ми всі здружились, бувало, інколи сварились, сміялись, навчались і просто раділи. Але ж головне, що ми зрозуміли, що не буде цікавим таке навчання, де дружби, поваги між нами нема.
За рік ми навчились уміть поважати і друзям завжди в біді помагати. Навчились новому знання здобувати, свою батьківщину поближче взнавати. За літо ми підростемо, наберемо сил і прийдемо знов до школи здорові і красиві. І весняний день прозорий, голубий, так ніжно пахне білим цвітом, і під вікнами туркочуть голуби, щебечуть на подвір'ї жваві діти.
Скільки барв випромінює.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction, satisfaction, Satisfaction. Satisfaction.